Богом покликані. Скрижаль. Творимо майбутнє. Епіграф перший. Закон мора втратить свою силу. Інший закон заволодіє поступово світом. Народ Борисфена буде його носієм, так, як принесе світу приклад достатку і милозвучність мови. Мішель Нострадамус, Центурії, Центурія 3, Катрен 95. Епіграф другий. Усе, що сказав Господь, зробимо. Святе Письмо, Вихід 19.8. Зміст 4-15 відео. Захист від насильницького захоплення влади. Вищі матеріальні цінності. Захист вищих матеріальних цінностей. Життя або смерть країни. Створення первинних громад. Створення вищих об'єднань первинних громад. Обрання посадових осіб виконавчої і судової влади всіх рівнів. Нова країна. Посили на попереднє відео «Богом покликані» ви можете знайти під цим відео. Розпочнемо цю частину розповіді з суспільного життя первинної громади та її вищих об'єднань та про захист від насильницького захоплення влади у первинній громаді і її вищих об'єднаннях. Суспільне життя в державі, в яку об'єдналися незалежні первинні громади, облаштоване на основі політичної, економічної та релігійної багатоманітності. В первинній громаді може існувати тільки економічна багатоманітність. Ідеологія, політика та релігія в первинній громаді можуть бути тільки єдиними. В територіальній громаді багатоманітними можуть бути економіка та релігія, а ідеологія є єдиною. В земельній та регіональній громадах, як і в державі, життя побудоване на основі політичної, економічної та релігійної багатоманітності. Держава на території первинних громад, з яких вона утворена, гарантує свободу совісті, економічної та політичної діяльності тільки для своїх громадян через можливість вільного пересування і вільного проживання в будь-якій первинній громаді держави. Устрій, політичні погляди і релігія якої відповідають уподобанням громадянина. Мешканці первинної громади з статусом гостя мають всі права на рівні з громадянами за винятком права на політичну діяльність і не мають права приймати участь у віче і бути присутніми на ньому як прямо, так і опосередковано. Інші обмеження прав громадян і мешканців громад з статусом гостя здійснюється тільки за рішенням суду або віче первинної громади.
Жодна ідеологія в державі не може бути визнана як обов'язкова єдина. Жодна первинна громада не може нав'язувати іншим первинним громадам свій політичний, економічний та релігійний світогляд. Для збереження стабільності у вищих громадських об'єднаннях і в державі в цілому, якщо в якійсь із первинних громад проходять негативні зміни, що здатні порушити принципи, закладені в скрижалі організації життя первинної громади. Така первинна громада підлягає ізоляції з боку первинних громад сусідів. Загроза єдності вищих об'єднань первинних громад з боку окремої первинної громади або групи первинних громад прирівнюється до агресії. Але це не стосується природнього права будь-якої первинної громади вийти з будь-якого вищого об'єднання, починаючи з найвищого держави і до найнижчої громади, аргументувавши причину свого виходу на основі пунктів 15 і 16 цього ж 15 розділу скрижалю. Першочерговими запобіжними заходами по відношенню до первинної громади агресора є повна заміна виконавчої судової влади в первинній громаді під контролем і за допомогою громадян з інших первинних громад, що об'єднані в державу. Законодавчі права членів такої первинної громади призупиняються на один рік, а прийняті закони первинної громади, що суперечать скрижалю організації життя первинної громади, відміняються загальним особливим віче первинних громад, що є сусідами цієї первинної громади. Якщо на первинну громаду здійснюється негативний вплив з боку інших первинних громад, об'єднань громад, іноземних держав, що порушує принципи, закладені в скрижалі організації життя первинної громади, первинна громада ізолюється від таких первинних громад, виходить з таких об'єднань первинних громад та звертається до світового співтовариства держав, що живуть за скрижалем, по захист від агресії з боку первинних громад, об'єднань первинних громад та іноземних держав. Насильницькі дії з боку таких первинних громад, об'єднань первинних громад та іноземних держав є агресією. А тепер перейдемо до розгляду 16 розділу скрижалю «Вищі матеріальні цінності, їх захист в первинній громаді, в її вищих об'єднаннях в державі». Найвищими матеріальними цінностями первинній громаді є людина, родюча поверхність землі, прісні наземні і підземні води, джерела, ріки і озера, лісові масиви, повітря та тваринний і рослинний світ.
Найвищі матеріальні цінності не належать ні минулому, ні сьогоденню. Найвищі матеріальні цінності належать майбутньому. Зовнішні моря і океани, все живе, що в них проживає, є найвищими матеріальними цінностями, які належать всьому людству і не можуть бути власністю окремішнього народу, окремої держави. Жодна діяльність людини не має бути направлена проти найвищих матеріальних цінностей, на нанесення шкоди їм або знищення їх. Шкода, заподіяна найвищим матеріальним цінностям, має бути ліквідована повним відновленням їх особою, особами, що заподіяли цю шкоду, або за рахунок власності цієї особи осіб. Винуваті у знищенні матеріальних цінностей за рішенням суду мають бути засудженими до довічного вигнання за межі держави з повною конфіскацією всієї їхньої особистої власності, незалежно від місця знаходження цієї власності. Вилучена в осіб особиста власність, що знищили найвищі матеріальні цінності, передається первинній громаді, первинним громадам, на землях яких знищено найвищі матеріальні цінності, для їх відновлення. Якщо винною у знищенні найвищих матеріальних цінностей або нанесенні шкоди їм одна або декілька первинних громад, то винуватими у вчиненні цього злочину є посадові особи виконавчої влади цієї цих первинних громад. Якщо цей злочин впливає на територію територіальної громади, то винними в ньому є посадові особи виконавчої влади всіх первинних громад, що входять в територіальну громаду, та посадові особи виконавчої влади територіальної громади. Якщо цей злочин впливає на територію земельної громади, то винними у всьому є посадові особи виконавчої влади всіх первинних громад, територіальних громад, що входять у земельну громаду, та посадові особи виконавчої влади земельної громади. Якщо цей злочин впливає на територію регіональної громади, то винними в ньому є посадові особи виконавчої влади всіх первинних територіальних земельних громад, що входять в регіональну громаду, та посадові особи виконавчої влади регіональної громади. Якщо цей злочин впливає на територію держави та інших іноземних держав, то винними у цьому є посадові особи виконавчої влади всіх первинних територіальних, земельних, регіональних громад, що входять в державу, та посадові особи виконавчої влади держави держав. Нам прийдеться трохи відхилитися від наміченого курсу розгляду тексту самого скрижалю організації життя первинної громади і роз'яснити, чому життя за скрижалем врятувало нашу країну, наш народ від знищення зовнішніми і внутрішніми ворогами, і як нам це вдалося зробити в ході Великої війни з Східною Федерацією. Отож почнемо.
Все розпочалося після того, як посол Східної імперії Червоного дракона в одній з західних країн Західного континенту на питання представника одного з інформагентств, що він думає про війну Східної Федерації з нашою країною, відповів, що після розвалу Східної імперії питання легітимності країн, що утворилися на її руїнах, є відкритим і неврегульованим, а їхні кордони не є незаперечними. Це викликало великий скандал і шквал обурення не тільки в нашій країні і в країнах, що утворилися на руїнах Східної імперії, а й в усіх демократичних країнах нашої планети. І якщо до цього інциденту з послом Східна імперія Червоного дракона заявляла про себе як про миротворця і регулювальника мирних ініціатив по знаходженню порозуміння між нашою країною і Східною Федерацією, то після заяви свого посла керівникам Східної імперії Червоного дракона прийшлося оправдовуватися. Якщо після візиту імператора Східної імперії Червоного дракона до Східної Федерації він навіть не позвонив нашому шостому президенту, то після цього скандалу з послом імператор терміново зв'язався з нашим шостим президентом і мав з ним годинну розмову за допомогою технічних засобів зв'язку. І хоча ця розмова була ні про що, але залишилося побоювання, що він все-таки отримав від нашого шостого президента обіцянку про можливий його діалог з президентом Східної Федерації. Але щоб такий діалог відбувся, треба було на деякий час призупинити активні військові дії і поховати надію на контрнаступ наших військ на війська Східної Федерації, що окупували 20% нашої землі, який вже давно очікували і наш народ, і наші західні та заокеанські друзі, що допомагали нам зброєю і коштами в цій великій війні. Така пауза у війні була на користь тільки нашому ворогу Східній Федерації і, звісно, і агентам нашій країні, шостому президенту і його надійцям. А для шостого президента така пауза була б вигідна тільки на осінь 32-го року нашої незалежності, коли мали б відбутися чергові президентські вибори. А ось для проведення чергових парламентських виборів така пауза була б корисною на весну 33-го року незалежності. Щоб провести одні й другі вибори під час паузи у війні, треба було б на цей час відмінити воєнний стан в Україні. Чи було це можливим? Малоймовірно, але шостий президент і його надійці були готові це зробити. Адже парламент, основні засоби масової інформації, суди, прокуратура була в їхніх руках, під їх повним контролем. Народ був зазомбований тотальним телемарафоном і готовий був повірити всьому, що їм говорили залякані і куплені владою пропагандисти.
Та ще кращим варіантом для тріумфу і продовження свого тотального панування шостий президент і його надійці вважали проведення чергових виборів після повного завершення війни, хоча прогнозів на найближче завершення цієї війни ніхто на початку 32-го року незалежності дати не міг. Ви скажете, що після закінчення війни шостому президенту, його уряду і його надійному парламенту згадали б всі їхні прорахунки і про ті жертви, які понесла наша країна і наш народ в результаті цих прорахунків, а може й злочинних дій. Не думаю. Народу дуже коротка пам'ять. Та ще й фактор тріумфу, перемоги зробив би свою чорну справу. Народ на радощах, що завершилася переможна війна і жорстокий ворог переможений, простив би їм все і обрав би їх повторно, а вони вже закінчили б свою чорну справу і встановили б в країні тотальну диктатуру і терор патріотів і справжніх переможців війни. Все це розуміли справжні патріоти і тому розпочали переформатування устрою держави під час війни. Хоч не всі патріоти розуміли цю необхідність і навіть говорили, що це божевілля. Вони ставили питання до ініціаторів цього руху, як можна віддати в руки первинній громаді законодавчу владу, якщо ця біомаса, що голосувала за мізерні подачки з боку олігархів і їх ставлеників на користь їх, неспроможна буде приймати для себе і для держави такі закони, по яким можна зробити країну однією з найміцніших демократій планети. А чому вони так казали? Вони розуміли найголовнішого, що щоб стати первинною громадою, треба насамперед першим основним законом затвердити скрижаль організації життя первинної громади і вже на основі скрижалю творити інші закони. А другим кроком має бути обрання виконавчої судової влади у відповідності до скрижалю. А найголовніше, що було найактуальнішим під час війни, це затвердження обрання воїнів первинної громади, ставши їм опорою й опікунами, взявши їх на повне своє утримання. У точній відповідності до скрижалю. Другим сумнівом і запереченням скептиків життя по скрижалю стало те, що в сільській місцевості майже всіх земель країни є населені пункти, де молоді майже не залишилося. Тож хто там буде створювати первинні громади? Але вони не врахували один із принципів, на якому будується первинна громада – це земля. Якщо в первинних громадах з міською забудовою на одного члена первинної громади припадає мізерна частина землі, інколи менше одного квадратного метра, якщо створена первинна громада проживає в багатоповерховій будівлі, а інколи в одній багатоповерховій будівлі проживає дві, а то й більше первинних громад, і земля під цією будівлею та й сама будівля є колективною спільною власністю всіх первинних громад, члени яких проживають в цій будівлі, і перспектива розвитку таких первинних громад є обмеженою.
то в сільській місцевості, де проживало дуже мало населення, землі було вдосталь, і перспектива розвитку була майже необмежена. Ось цим і скористалися молоді люди, що проживали в населених пунктах з міською забудовою. Вони стали відшуковувати свої корені в сільській місцевості, щоб не просто поселитися там, а мати право стати членом первинної громади в такій місцевості. І хоча йшла війна, можливість переселення з однієї місцевості в іншу заборонена не була. Тому багато мешканців мегаполісів і щільно заселених сільських місцевостей стали відшуковувати собі місця для проживання в населених пунктах, де в основному залишилися одні літні люди. А переселившися, активно стали допомагати у створенні первинних громад. Та найбільшою несподіванкою для скептиків життя по скрижалю став той факт, що право творити самим закони не привело до анархії, а навпаки до тверезого підходу в розробці і прийнятті законів в первинній громаді. Адже по цих законах жити і працювати приходилося самим членам первинних громад. Всім відомий той факт, що в країнах демократії молодь, а особливо та її частина, яка займається підприємницькою діяльністю, з неохотою приймає участь у політичному житті, бо, на їх думку, це даремна трата часу. Зовсім не так в первинних громадах і у вищих об'єднаннях первинних громад, що утворені за скрижалем. Тут молодь, а особливо підприємці, знають, що які закони вони приймуть, по таким будуть і жити. Тому політика в первинній громаді – це саме життя цієї первинної громади. Отож, коли йшла війна, і існуюча влада була зайнята імітацією своєї бурхливої діяльності, ніби це вона веде війну з ворогом, хоча вони були агентами цього ворога, і тому в країні процвітали хабарництво, корупція, мародерство, які чиняли ті, що ненавиділи нашу країну і її народ і були близькими до влади. Народ творив нову політичну дійсність. А розпочалося все з територіальних громад, які забажали структуризуватися по принципу «єдина мова, єдина церква, спільна земля». Під час структуризації виявилося, що майже не існувало територіальних громад, в яких всі мешканці належали б до єдиної церкви. В основному на території територіальних громад мешканці були прихожанами трьох, а то й більше церков. Але були ще цікавіші випадки, коли до однієї церкви входили вірники, в яких були різні материнські мови. Отож на цей фактор слід було звернути увагу. Адже до однієї первинної громади вони входити згідно скрижалю не могли. Були й ті, що вважали себе або невіруючими в Бога, або сповідували екзотичну для даної місцевості релігію. Звісно, що такі в жодну первинну громаду, як її члени, війти не могли. Тому мали визначитися, до якої первинної громади в статусі гостя їм притулитися.
Але головне, що процес пішов. І не просто пішов. Як тільки були створені первинні громади і їх було узаконено рішеннями територіальних громад, де вони утворилися, пішов зворотній процес. Первинні громади на своїх віче затвердили основним законом для себе скрижаль організації життя первинної громади, обрали посадових осіб виконавчої влади первинної громади, обрали суддів посадових осіб судової влади первинної громади, затвердили воїнами первинної громади тих своїх членів, які перебували в діючій армії держави і в частинах, що охороняли кордон держави, а також тих, хто перебував у Національній гвардії, хоча вона і підпорядковувалася діючому Міністерству внутрішніх справ держави. А потім розпочався процес створення вищих об'єднань на основі скрижалю, територіальних, земельних, регіональних і процес об'єднання всіх первинних громад у існуючу державу. Тільки вже на основі скрижалю. Все це проходило через віче первинних громад і оформлялося у вигляді законів. Відразу ж з процесом об'єднання обиралися посадові особи виконавчої і судової влад цих вищих об'єднань. Так як посадові особи, обрані на принципах скрижалю, не пересікалися з посадовими особами існуючої влади, існуюча влада не звертала жодної уваги на цей процес, хоча все відбувалося відкрито без утайки. Мабуть, так зробив Господь, що підтвердилися слова Святого Писання: будуть чути та не зрозуміють, будуть дивитися та не побачать. А влада думала, що народ грається, і вирішила для себе, що нехай грається, тільки дає їй владі робити своє. І в цьому влада прорахувалася. Бо коли вона після перемоги нашого народу над ворогом Східної Федерації захоче поновити своє перебування при владі через вибори, то їй скажуть: ви спізнилися, у нас вже є обрані посадові особи всіх потрібних для життя держави служб, у нас вже є судді і посадові особи судової влади, у нас вже є військо держави, яке здобуло перемогу над ворогом. А ви, вибачайте, є зайвими, ніхто з вас не є навіть членами жодної первинної громади. Тож вибирайте собі первинні громади, де вас можуть прихистити у статусі гостей, або покиньте територію нашої держави. І багато хто з них покинув територію нашої держави, боячись за свої статки, що вони набули злочинним шляхом за час перебування при владі, сховавши їх у фінансових установах інших держав. Хто бажає ознайомитися з розділом 15 і розділом 16 Скрижалю у відповідності до тексту Скрижалю організації життя первинної громади, посилання на ці два розділи тут і під цим відео. Продовження буде.